Вітаю, друзі, спортивна риболовля від наших правоохоронців триває. Ну, піймали Сольського, міністра агропромисловості, ну, крав на чверть мільярда е, землі, ще там крав, ще підозрюється. Хоп! Застава сімдесят п'ять мільйонів. Переночував в СІЗО, зранку сьогодні внесли гроші і вже вийшов, фотографується, все в порядку, класно, хлопчик пішов, все. сімдесят п'ять мільйонів застави. Хто їх вніс? Де їх взяли? Чому ніхто не перевіряв? Яка нах застава може бути в часі війни за такі злочини, за мародерство фактичне міністром, а? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам! Вітаю, друзі! Війна триватиме ще три-чотири роки, а мобілізація торкнеться всіх чоловіків. Генштаб вже вимагає знизити вік для мобілізації до двадцяти років. Але на Банковій в Офісі президента поки вважають за нормальне знову опустити планку на два роки. Життя триває, точиться війна. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам. Вітаю, друзі! Заяви, розгони, інформаційні кампанії. Ми бачимо такий трешак, коли українців ділять. Раніше ділили за мовою, вірою, історичними вподобаннями, а тепер ділять на ухилянтів і неухилянтів. ФСБшну спецоперацію «Ухилянт» в Україні просувають особи, чиї рідні є штатними співробітниками спецслужб Російської Федерації. Михайло Подоляк має рідного брата, який служив в головному розвідуправлінні Міноборони Російської Федерації. Кажуть, колись служив. Бувають колишні, правильно. Не смішіть наші тапки. І от Подоляк заявляє, є абсолютно чітка позиція держави, дистанційних документів не буде. Будь ласка, приїжджайте, отримуйте ці документи на місця і не виїдете. От дивіться, е, народився українець за кордоном, прожив майже вісімнадцять років за кордоном. Паспорт український отримував за кордоном. В Україну декілька разів в гості до рідних приїздив. Е, зараз йому потрібно отримати паспорт громадянина України і поновити паспорт уже як повнолітньому закордонний. Для цього він має приїхати в Україну, де в нього нічого немає, звідки його не випустять, де його відправлять на фронт. Як думаєте, приїде? Ні. А такі, як Подоляк, роблять все, щоб сварити українців, не об'єднуватись, не е, об'єднувати націю в боротьбі з ворогом, а сварити між собою. Розділяй і володарюй. За таким принципом живе наша влада і не гнушається ФСБшних програм а-ля ухилянт. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам! Вітаю, друзі! Згідно з інформацією видання «Політіко», Білий дім висловлює сумніви щодо можливості перемоги України навіть з американською допомогою, оскільки деякі чиновники вважають, що Київ ще не визначився з власною стратегією та пріоритетами, особливо після невдачі минулорічного контрнаступу. Американські законодавці також турбуються, чи буде шістдесят мільярдів достатньо для українського спротиву. Америка... Американська адміністрація Байдена теж не має стратегії та пріоритетів по війні в Україні. І це все в комплексі, друзі, в комплексі показує, що робить Офіс президента. Офіс президента України бере кошти, за які відправляє українців воювати, аби воювати, бо стратегії немає. Немає стратегії, як зупинити ворога, які контрнаступальні дії проводити, які території звільняти першочергово, як захистити Харків, захистити Суми, захистити від ракетних ударів територію України, Одесу, Дніпро. Де стратегія? Де розуміння, як це робити? Її нема. О, дають допомогу. Буде що пиздить, пиляти, красти, мародерити. А стратегії, як діяти, щоб захистити і врятувати державу, в зелених нема, в Зеленського нема, в Офіса президента нема.
А якщо немає стратегії, то це війна заради війни, в молохі якої перемелюються долі українців, життя українців. Нема стратегії, скільки ми ще маємо втратити життів наших співвітчизників, життів українців і для чого, яка, де шлях до... Оголосив мету, вихід на кордони дев'яносто першого року, Зеленський оголосив. Окей, де стратегія, як ми на них виходимо і скільки кладемо українців? Чи це аби було, війна аби було, аби заробляти, красти і мародерити? Де стратегія ведення війни? Пане Зеленський, а думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам! Послухав ще раз Мар'яну Безуглу з її потоком думок про українців, які мають скласти громадянство українське, бо не їдуть захищати Україну. Мушу сказати так, послухавши Мар'яну. Схоже, Зеленський не єврей, якщо не повертається в Ізраїль воювати і захищати свій народ. Так, Мар'яно, виходить, по вашій логіці. Насправді, національність, приналежність до нації – це кровно-духовний зв'язок з нацією. І так, частина українців живе за кордоном дуже довгий час. Частина мають навіть громадянства іншої країни. Але вони не перестають від того бути українцями. Вони допомагали і допомагають Україні. А такі, як Мар'яна, вбивають. Ну і взагалі це підставили, підставила цими словами свого Зеленського. Тому що і всіх тих, хто мають ізраїльські паспорти, а сидять в нашому парламенті, як філіалі Кнесета. Всі ці Куницькі і же з ними. Чому вони не поїхали і не поклали паспорт Ізраїля? А Мар'янко, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам! Вітаю, друзі! Міністру агрополітики Сольському обрано запобіжний захід утримання під вартою до двадцять четвертого червня з можливістю застави більш ніж у сімдесят п'ять мільйонів гривень.
Міністра Сольського підозрюють у незаконному заволодінні державною землею на двісті дев'яносто один мільйон гривень і спробі заволодіння землею ще на сто дев'яносто мільйонів. Друзі, я казав з першого дня, повторюю зараз, Сольський – рейдер, трейдер і негідник. Сольського, перш за все, варто було б не тільки за це судити. Там епізодів дуже багато, аби було кому розслідувати. Але найголовніший епізод – це афера з українським зерном, через яке посварилась Україна і Польща. Це Сольський разом з іншими трейдерами обікрав українську державу і посварив нас з Польщею. Тому, власне, друзі, Сольський мав би присісти на пожиттєво. І в часі війни отаке от мародерство, як ми маємо з боку міністра агрополітики, яка застава для чиновників категорії А в часі воєнного стану жодної застави мати не буде. Так, ми відмовились від розстрілів, хоча, можливо, і зарано. Тому пожиттєве ув'язнення. Оце буде справедливість. А так піймали, сфотографувалися, заставу взяли, відпустили. Ще й послом в якийсь Мозамбік, блядь, відправте. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!